Ну що ж, вітаю знов всіх, хто заглянув на канал мій. Черговий день у лісі на пошуках по Першій світовій війні. Так, ну, спочатку смаколик для лісових духів, для діда Хабара. Да. Чудовий ранок. Пташки співають. Сонечко виходить, але по прогнозу обіцяють, що сьогодні хмарність буде. Вчора був сильний вітер, сьогодні тихо. Добре, заварюйте чай, каву. Приємного перегляду. Так, що у нас пішли, як зазвичай в цих окопах, коротше, патрони, обойми. Ну і перша знахідочка в отвалі, яка випала, ще не дивився. Можна розпечатати з вами. Що то у нас є? Коронка, звичайна коронка. Комари тут а, жрут. О.
Все, з ушком все нормально. Ну, короче, перша знахідка є. Черняги дофіга, цегли. Ну, там ще всякі подкови каблучні нашов. М, а консерва бита, е, цвяхи всякі, то цей отвал звенить. Так, ну, перекриває ці сигнали може, бо все барабанить. Так, в прошлый раз я викопав тут е, лінзу з лампочкою від фонарика. І ось докапую, пішло далі. Побив. Він був цинковий, походу, якийсь оцинковка. І це був ліхтар. Шкода, шкода, що він ушов. Був би якийсь латунний чи мідний там цинк. Так би я зібрав би. Антуражна така річ була б на поличці. А так все. Він ушов. Ну і продовжують вилазити ці набої. М. Патрончики. Поки якось так. Так, по предварительным знахідкам ще така штучка, зацепик попался, не знаю з чого, на що. Може, теж десь якийсь пікельхельм. Не знаю. Ну і бритву точили. Точильний камушек випав. І скільки тут? Чотири гудзика коронки. Покамість. А ще така от бита бутилочка, але корок, і він відкручується. Я попробував. То я забираю корок, бо в мене є з такою різьбою медицинки вдома. Ну, поки якось так. Ой, гарно. Вітер роздуває, освіжає. Чудово їдеться.
Ай. Їду в розвідку. І ось як вони працюють. Кожне під чисту. Пеньок на пеньку. Ось такий ландшафт. Але чистенько хоч. Не залишили. Зазвичай залишають ще кучі фігні. І так кругом. І з тої сторони вирубка вон там. За деревами. Да отак от все печально. Щось в цьому смітнику у мене лізе багато цвяхів, всякі проволоки, всяка фігня. О, кістки. М, Пляшек битих щось там пару штук було. Ну, звичайних дребезгів. І що тут у мене? Батарейки. Все закапується. Всякі от консерви, баночки. Битого такого от непонятного от керосинки, не керосинки, це від якої колби. М. Якесь у мене враження від цього смітника незрозуміло. От такої от мілочовки. О. Така, така. Знов така. Все тонке-тонке скло. От як його не побить. Такі. Не розумієш, що за біліберда йде. Якісь ампули, не ампули. Так, от такий корок попався. Такий корок. І на ньому там я не бачу, не зрозуміло. Двісті тридцять чи двісті п'ятдесят, чи скільки вольт щось пише. Д Р С М. Ну, це вже як більш-менш знахідка піде на полочку. І, і саме такі цікаві речі. Ух, де той графінчик?
Така закривашечка, чпоньк. Гарна. А друга то вообще огонь. О! Ціла. Ціла, цілесенька. Така шляпка корони, я не знаю, як, як її навіть описати. Така цікава. А графінів нема. Навіть битих. Ну от. Такі якісь. Незрозуміло. Я тут копаю її. О. Хе-хе. І зразу їм. От тут ямка, а от тут кругом ягода, ягода, ягода. Сонечко то вийде, то сховається, вітерець, нормально. Комарі не мучають. Мухи те ж саме, але зато машини, мотоциклів в лісі. М-м-м. Нема де, так сказати, уєдинитися. Людей по ягоди повно наїхало. Я тут нову ямку почав розкопувати. Ох, сонце, сонце. О, ось така вино, ром. Непонятно, но горлышко таке цікавеньке. Пока місць так. Нічого сьогодні особого не йде. Ой, така печаль іде. Глиняна. Ай, гарна була. Була би. Все піш тут розписано. Ну, склеїть можна було, тільки навіщо воно? Вона тут не одна була, була і така. Все побите, все тут оббите, тут оббитого повно. Із цілого прозора.
Пляшка. Ця пляшка, що ви бачили, і вискочила баночка. Так, такий слоїчок з-під джему. Запитаєте, звідки знаєш, що з-під джему? Відповім, бо на донышке пише джем. Питання є? Питань нема. Все. Копаю далі, але вже не хочу, в принципі. Потрошку буду збиратися. Ще може півгодинки, годинку. Не копається щось сьогодні ніяк. Я ж хотів до хати збиратися, а між тим пішли пляшки. Одна за одною. Тинсь-тинсь, всі однакові такі. Потім печаль. Таке грубе скло. Отака ніби фляга була. О, таке горлышко, чи то таке від неї. І вона була, ну, грубо, капець. Як її побили. І вона була розписана. Так, потім витащив ще таку прозору. Але з іншим горлышком вже. У той отаке горлышко. У цій більше. Натюрморт такий в мене. Ну тут вокруг мене, конечно, теж битого скла повно. І шарахнув, не шарахнув, не знаю. Так, ще горлышки йдуть. Така мензурочка щось там вискочила. Ще й квадратненька. У мене такого образця нема. Щось непонятно, там червоне, но не могла это быть чернильница. Це медицинка. Але може использовали як чернильницю. Так. Ну що ж. Це я люблю. Оце я люблю. От такої малесенької в мене квадратненької на полички немає. Така файненька. Хоч щось. Хоч щось. Ладно, ще покопаю трошки. Нормально. Підемо.
Ах, показую ще сльози дня. Був штоф і зелений, якого в мене і нема. Мабуть, і не буде. Йо-моє, постійно вони биті. От чого хороші пляшки биті. Друге. О, яка. Лікер Ліпкін. Ото була пляха. І ще й вон з курицею, з орлом. Вся розписана. Теж скло яке грубе, бите. О. Ну, тарелочки то само собой. Стаканчики були граньоні. Ця фляга. Ай, блин. Ну, короче, добавилось ще о. І получается ось такий натюрморт. Ті пляшки, які могли би сьогодні зробити мені погоду для відоса і, і так сказати, потішить мою душу знахідкою, то вони всі биті. А от такі, будь ласка, кожен день копай. Тьфу. І я, короче, не понимаю, чому нормальні пляшки били. Все, їду домой. На сьогодні мій коп завершився. Закінчив я той смітник. Не знаю, коли наступний раз виїду. Все залежить від настрою та погоди. Такий непередбачувальний сезон. Ну, ягодники ходять і грибників по лісу купа. Добре. Всім всього найкращого, мирного неба та й всіх благ.